Всім привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій YouTube канал. І в цьому відео у нас огляд ось такого тестера, який показує ампери і вольти з AliExpress. Купував я його за тридцять дві гривні сорок шість копійок. Е, зараз, може, ціна змінилася. Я купував його от ось таким Г-образним. А чому Г-образним? Тому що якщо брати повербанк, і в всіх повербанках зверху е, ю ес бі, і вставляєш, і так е, зручно міряти. Ось він вже показує, що тут є п'ять нуль дев'ять вольта, нуль ампер. І так, давайте підключимо до нього телефон і подивимося, що ж він буде міряти. Так, на телефоні пішла зарядка і показує чотири сімдесят шість вольта і нуль сорок сім ампер. Я його брав для того, щоб тестувати повербанки, так як хочу собі замовити, зробити колекцію повербанків. Цей повербанк повинен видавати п'ять вольт два і шість ампера або п'ять і один вольта два і чотири ампера, п'ять і один вольта два і шість ампера. А видає нуль тридцять сім ампера. А якщо я переставлю сюди. Ну, тут ще в залежності, який ще провід. Тому що є е, о, один і сім ам-, один нуль сім ампера. Е, є ж такі провода, які, е, йдуть для швидкої зарядки. Тобто в мене ще, е, зараз я знайду. У мене є ще один провід, яким я заряджаю телефон. Так, це не він. Це можна спробувати сюди колонку підключити. Е, давайте під-, підключимо колонку. А також ще можна тестити зарядки, е, цим прибором, е, чи правильно вони видають, чи ні. Оп. Так, ми підключили, видає п'ять одинадцять вольта і скільки? І нуль сорок чотири ампера. Візьмемо другий мікро ю ес бі. А ну-ка. Якщо я з другим шнурком підключу.
Також я ще хочу замовити ще один такий тестер, який показує, наскільки зарядився акумулятор, тобто, тобто повербанк. Так, показує п'ять нуль дев'ять вольта, нуль сорок п'ять ампер. Скоріш за все, сам, сама колонка не може прийняти більше ампер і видає нуль сорок п'ять. Я скажу, що, що штука корисна. Особисто я нею буду користуватися. Якщо ви хочете замовити собі такий тестер, я залишу посилання на продавця в описі до цього відео. А також не забувайте користуватися кешбеком. Я особисто користуюся кешбеком від Letyshop. І вже там назбирав деяку суму, яку я, скоріш за все, виведу і закуплю ще багато товарів з AliExpress вам на огляд. А ви можете написати в коментарях, який ще товар мені замовити на AliExpress і його протестувати. Ось такий був відеоогляд. Всім до побачення, всім па-па!